У дві тисячі двадцять п'ятому році TikTok платить за тисячу переглядів від двох до одного долара. Це залежить від формату відео та активності глядачів. Існують дві основні програми монетизації. Перша – Creator Fund, де виплати низькі. TikTok платить від двох до чотирьох центів за тисячу переглядів. Це складає від двадцяти до сорока доларів за мільйон переглядів. Друга програма Creator Rewards Program запущена з дві тисячі двадцять четвертого року. Вона більш вигідна. Тут платять від сорока центів до одного долара за тисячу переглядів. Це означає від чотирьохсот до тисячі доларів за мільйон переглядів. Щоб взяти участь, потрібно мати щонайменше десять тисяч підписників. Також сто тисяч переглядів за останні тридцять днів. Потрібно підтвердити акаунт як creator або про-акаунт. Важливо створювати якісний і оригінальний контент. Це впливає на виплати. Автори можуть залучати глядачів через лайки і коментарі. Рекомендується створювати відео від шістдесяти секунд і більше. Додаткові джерела монетизації включають лайви, подарунки та брендові колаборації. Активна аудиторія може принести значні доходи. Найбільше грошей можна заробити, поєднуючи різні джерела доходу.